Стояли кіоски роками, а тепер вмить зникли, як тільки запахло смаженим. Йдеться про нелегальні мафи, які були розміщені на земельній ділянці, яка належить храму всіх святих землі Волинської на проспекті Соборності у Луцьку. Там і торгували хлібом, і товарами з Європи, а також навіть чистили подушки. Тільки от як каже депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, жодних дозвільних документів Луцька міська рада на таку торгівлю не видавала. Департамент муніципальної варти зафіксував цей факт. Ба більше, вказав, що у власників мафів є договори оренди з громадою всіх святих. Однак цільове призначення земельної ділянки, яка в оренді громади церкви У П Ц М П, для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Андрій Лучик переконаний, що є законна, а не просто політична підстава для припинення права постійного користування землі. Тож депутат зареєстрував проєкт рішення на сесію, яким пропонував припинити право постійного користування землею та зобов'язати департамент земельних ресурсів внести зміни у реєстр. У ході погодження цього рішення, врахувавши зауваження від юридичного і земельного департаментів, Андрій Лучик запропонував внести зміни до свого проєкту рішення, щоб воно звучало так. Перше. Визнати факт нецільового використання земельної ділянки релігійною громадою У П Ц М П. А друге – юридичному департаменту відразу подати в суд. Адже, як каже депутат, посилаючись на постанову Верховного суду, факт нецільового використання земельної ділянки можуть підтверджувати й інші докази, а не лише папери з Держгеокадастру.
Було рішення сесії визнати факт нецільового використання і звернутися до суду, адже тільки суд в даному випадку може розірвати, може припинити право постійного користування земельною ділянкою. Натомість міський голова і його посіпаки внесли такі зміни в це рішення, що воно стало недієвим. Що зробили? Запропонували звернутися до Держгеокадастру, щоб Держгеокадастр виїхав, подивився, що там, як там. І поки ми от подали проект рішення, поки проголосували, то ці всі ларьочки біля храму всіх святих землі Волинської забрали.
Андрій Лучик навіть опублікував відповідні фото. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року всі три мафи благополучно стоять. Далі фото було зроблене двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року, через один день після реєстрації проєкту рішення.
На ньому видно лише один кіоск. На третій світлині, яка зроблена першого лютого, а це через один день після ухвалення рішення по землі, контейнерів взагалі не лишилось. Тож і виходить, що на момент перевірки органами Держгеокадастру на земельній ділянці не буде цих мафів. Відповідно, в суд ніхто не подаватиме, щоб припинити право постійного користування землею У П Ц М П.